Всім доброго дня. Так, яка у нас погода сьогодні? Дивіться, хмари, вітер жене десь на схід. Такі чорні, дощу нема. Маленький вчора пішов і все, сухо. Але слава Богу, ж хоч і його немає, але добре, що біди ніякої не наробив, скільки в людей понароблювало біди. Все буде гнити, буде чорніти. Хай лучше буде так, як є. Я сьогодні знов садила розсаду, тобто вуса розсаджувала. Клубнички. Вже все, що є, понаходила, деякі є стаканчики. В магазині забрала всі. Ще не вистачає. Хоч і поганенькі, але я треба мені посадити багато, бо може щось і пропаде. По-любому пропаде. Та ще три стаканчиків. О, Стасік їде з дівчатами в магазин. В нашому нема, то вони їдуть в сусіднє село через річечку. І ось мені купить. Завтра ще буду садити. Дощик хоч і маленький був, але травичка починає помаленьку відростати. Так що гусочки шукають де зелененьке.
Так, оце стільки вийшло у мене розсади. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ну, один неповний ще ящичків. Ось така вона малесенька, нещасненька. Але ще ж тільки посадена, ще ж не вкорінилась. Подаруночок теж наш розростається. Вже такий гарний, який подарила нам Таня Горошко, яка займається квітами. Все, хмари перейшли, вже небо чисте. Сьогодні не жарко, трохи прохладно, такий гарний сьогодні день. Всім на добраніч і тихої всім ночі.